Всім привіт, друзі! Знов понеділок і знов рубрика «Огляд книги від автора». Сьогодні ми з вами розглядаємо другу главу моєї книги «Із продавця в амбасадора бренда», яка називається «Основні причини низьких продажів». Зразу оговорюсь, в наших проектах ми розглядаємо виключно внутрішні причини низьких продажів, які криються внутрі компанії. І, як правило, ми не беремо до уваги такі пояснення продавців, як криза, погана погода, дії влади і так далі. За 10 років практичної роботи ми для себе сформували 5 ключових причин низьких продажів, і ось вони які. Перш за все, це незнання продавцями свого продукта. Якщо ваші продавці не знають технічних характеристик свого продукта, якщо ваші продавці не знають унікальних особливостей вашого продукта, якщо вони не розуміють, які вигоди, яку користь несе ваш продукт покупцю, якщо вони не розуміють, чим ваша пропозиція відрізняється від пропозиції конкурента, вони не зможуть продавати ваш продукт, вони не будуть продавати цей продукт. Вони в кращому випадку будуть торгувати у режимі питання-відповідь, в худшому випадку вони будуть просто продавати той продукт, який вони знають. Що треба знати про свій продукт, як треба навчати продавців, які матеріали для цього треба розробляти, все це ви знайдете в главі 5. Наступна причина низьких продажів – це незнання продавцями своєї цільової аудиторії. І ось ця причина дуже дорого зазвичай коштує компанії. Коли компанія розробила свій продукт, вона заклала в ідею цього продукта якийсь смисл, якусь суть. Як правило, це є якась якість, якийсь сервіс, якась цінність. І якщо ваші продавці не розуміють всього цього, то ваші продавці будуть торгувати аби з ким. А частіше з тими, хто сам приходить, легко приходить там, по якимось оголошенням. І, як правило, це не ті люди, які здатні оцінити якість вашого продукту, цінність вашого продукту. Ці люди ганяються тільки за ціною. Вони кажуть вашим продавцям, що ваш продукт дорогий, ваші продавці йдуть до вас за знижками, ви починаєте ці знижки давати, ви торгуєте якийсь час на мінімальній маржі до тих пір, поки ваш бізнес не вилітає в трубу. І потім бізнес закінчується з вердиктом Ринок не сприйняв цей продукт, або цей продукт опережає время. Насправді, друзі, перш ніж виносити такий вердикт і перш ніж погоджуватися з тим, що ваш продукт дорогий, що треба змінювати ціни, я би вам порадила би дуже ретельно вивчити, а чи зі своєю аудиторією ви працюєте, чи вашу цільову аудиторію залучають ваші продавці. В главі 9 дуже цікавий кейс приведений з цього приводу про те, як ми проводили аналіз в одній компанії, як ми аналізували її діючу аудиторію, як ми шукали нову аудиторію під трансформацію продукта, які матеріали ми для цього використовували, прям з таблицями, прям з розрахунками, все це наведене в главі 9. Наступна причина низьких продажів – це незнання продавцям унікальних торгових переваг вашого продукта. З чого це витікає? Як правило, з того, що компанія не знає, з ким вона конкурує на цьому ринку. Компанія не любить вивчати своїх конкурентів. Це не дуже приємне заняття, тому що не дуже приємно бачити, що хтось <clears throat> шагнув далі в тому ж напрямку, що і ви, хтось добився якихось там кращих результатів, і тому компанії предпочитають бути в доміки і не вивчати своїх конкурентів. І дуже марно, тому що, перше, коли ви починаєте глибоко вивчати своїх конкурентів, ви, по-перше, дознаєте, що вони не такі круті, як вам кажеться, здається. По-друге, коли ви на цьому сонці побачите плями, тобто недоліки, а друге, що ви можете зробити, це зрозуміти, а чим же ви краще. І ось тут починається перша ваша відстройка від конкурентів. Як тільки ви взнали, що в них є якісь недоліки, саме в цьому питанні ви можете наростити свої переваги. Також, якщо ви побачили, що клієнт дійсно крутий і в нього є якісь переваги, це вам же нічого не заважає розробити якийсь план модернізації, план розвитку, згідно якому ви і свій бізнес теж піднімете на пару ступенек і досягнете цього рівня конкурента.
І так, друзі, як аналізувати конкурентів, на що звертати увагу, які фактори цікаві, коли ви аналізуєте собі подобних, а все це ви докладно узнаєте в главі 8. Також з таблицями, з анкетами, з тим, як дзвонити, що говорити, як накопичувати інформацію, яку інформацію, що потім робити з тією інформацією і як її використовувати собі на користь, а все це написано там же в главі 8. Четверта причина низьких продажів – це незнання продавцями технік продажів. І ось цьому, друзі, присвячена більша частина моєї книги. Тому що самий класний продукт, сама класна бізнес-ідея, самий класний маркетинговий проект буде повністю нівельований, якщо у вас не навчені продавці, якщо ваші продавці не вміють взаємодіяти з клієнтами, не вміють їх переконувати, не вміють їм продавати та доводити їх до покупки. Впродовж книги ви взнаєте багато цікавих кейсів, як продавці, які на діагностиці нам казали про те, що основна причина їхніх низьких продажів криється в тому, що до них йде нецільовий трафік і в них не професійні маркетологи, як ці продавці вже через місяць на відключеному рекламному бюджеті тільки на органіці збільшували свої продажі в декілька разів. Ви узнаєте, як в стартапі, в якому півроку не було продажів, тому що продавці не бачили клієнтів і казали, що їх немає, як ці продавці за місяць зробили план продаж всім автомобілів і побачивши цих клієнтів і навчившись з ними працювати. Всі ці приклади, друзі, вони тільки про трансформацію навиків продавців. В усіх кейсах, які описані в книзі, ми не задіювали ніякі зовнішні фактори, ми не додавали рекламу, ми не збільшували маркетинговий бюджет. Ми працювали тільки з навиками продавців. І як тільки вони досягали от цієї перекваліфікації, зразу ж продажі компанії стрімко йшли вверх. Як швидко можна цього досягти, це вже я роблю маленький спойлер. В нас, в наших проєктах це відбувається за місяць або два.
І, друзі, остання причина низьких продажів – це неякісна організація роботи продавців. І ось тут, управлінці, я звертаюсь до вас. Це камінь в ваш город. На жаль, це не просто ваш косяк як управлінця. Це така дуже, дуже велика дира, куди утікають гроші вашої компанії. І ось тут я так відчуваю, що може зараз піти супротив. Що значить організація роботи продавців? Вони що, маленькі? Ми що, в дитячому садочку? Ми же всі дорослі люди, ми всі повинні самі організовуватися і так далі. Так, друзі, згідно з вами, що повинні організовуватись самі, але не організовуються. Моя практична робота за 10 років говорить про те, що самоорганізуватися, на жаль, може дуже-дуже невелика кількість людей. Зі статистик, які наведені в моїй книгі від вчених та відомих людей, ви можете дізнатися, що менш 5% людей тільки мають здібності до самоорганізації. Всі інші, тобто 95%, вони потребують дуже ретельної щоденної організації. Коли я кажу про щоденну організацію роботи, що я маю на увазі? Перш за все, це нормативи щоденних дій, плани та мотивацію. Що таке нормативи щоденних дій? В розрізі продавців це, звісно, дзвінки. В наших проєктах це такі нормативи, як правило, це 70 наборів, це 30-40 якісних розмов, це не менш 10 лідів, взятих у роботу, і це, якщо всі ці нормативи виконуються, то не менш 5 нових клієнтів кожен продавець повинен привести щомісяця в вашу компанію. Саме з цих нормативів народжуються плани. Вони не з потолка беруться, вони народжуються з того, скільки клієнтів нових ви бажаєте залучити в свою компанію, який середній чек, який цикл зділки, і все це перемножується, і з цього з'являються реальні цифри, з цього з'являються реальні плани. Як при цьому організовувати роботу продавців? Якими ресурсами повинен їх забезпечити роботодавець, щоб продавці ефективно працювали на користь його бізнесу? Все це і впродовж книги, і, зокрема, в главах з 22 до 26.
Саме про організацію роботи продавців, про те, як розробити плани, про те, як розробити нормативи, про те, як розробити мотивацію. І, звісно ж, в кінці кожної глави і про плани, і про мотивацію ви можете знайти реальні робочі матеріали, приклади з других бізнесів. І все це ви можете використати для розробки і планів, і мотивації в своєму бізнесі. Ось так, друзі, про все це моя книга. На цьому я сьогоднішній ефір завершую. Наступного тижня ми з вами поговоримо про главу, яка називається «Що включає в себе система продажів», про ті елементи, про їх взаємозв'язки, про те, як від одного елемента залежать інші, і якщо випадає один, то немає сенсу в інших. Нагадую, книгу можна придбати у мене. Коштує вона 500 гривень. До книги додається моя консультація, годинна консультація для вас і вашого бізнесу з актуальних питань, які зараз стоять перед вами. За замовленнями пишіть у Директ. На цьому все. Бажаю вам гарного дня і дуже продуктивного тижня.